Трампу легко дотискати Україну, в нього є прямий важіль тиску не поставляти зброю. А що буде з Росією в цій ситуації? Росія неодноразово заявляла, що вона не готова визнавати нейтральний статус Запорізької АЕС. Росія багато разів заявляла про те, що ніякого перемир'я не буде, доки не буде визнано анексію всіх чотирьох територій у їх адміністративних межах і так далі. Тобто у гонитві за політичною сенсаційністю Україну, на мою оцінку, заганяють у дедалі більш невигідне переговорне становище, тобто заради політичного реноме створюються умови, у яких Україна практично не може вести переговори на рівних і, відповідно, буде змушена визнавати невигідні для себе умови, коли ми не знаємо, може через рік, може через два, а може через місяць. Але так чи інакше, колись ця війна закінчиться переговорами. І от переговорна позиція України стає дедалі гіршою, просто тому що Трамп хоче мати щось у своєму резюме по завершенню ста днів інавгурації.